Будем э, Андрея Викторовича Воронина посвящать в наше реєстрове українське козацтво.
Сьогодні святковий день, шановна громада. Сьогодні ми приймаємо в реєстрове козацтво достойну людину, патріота України, відомого футболіста Андрія Вороніна. Всі його знають. І для нас це велика честь для козацтва прийняти таку людину в свої ряди. Да, будь ласка, в церкву.
Андрій, запрошуємо в церкву на посвяту.
А можно будет так смотреть и читать, да?
Да, конечно.
Ні, тоді читаєте присягу.
Тільки сходите до Євангелія, до Євангелія.
Угу.
Ставите руку на Євангеліє, та я вас коли по прізвищу невеличко.
Угу.
Угу.
Хорошо.
То хто починає?
Руку, руку, руку какую ставить? Левую, правую? Правую.
Угу.
Андрій перед нами читає.
Угу.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Я, Воронін Андрій Вікторович, козак українського реєстрування козацтва, присягаю Господу, що буду вірним сином матері України, вірним товаришем, братом козакам. Слава Україні, слава українському реєструванню козацтва.
Прошу служити Богу, наказую служити народу України і українському реєстровому козацтву. Кажіть, служу Богу,
Служу Богу, народу України і реєстровому козацтву.
народу України, реєстровому козацтву. Цілуєте шаблю.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Цілуйте Христа. Благословлю вас на здоров'я.
Спасибо.
Тут.
За відродження духовності українського народу, патріотизм та відданість українській державі. Гетьман Анатолій Іванович Шевченко. Я з радістю вручаю. Це козацька грамота, хай вона висить у вас десь на почетному місці.
Я, Людмила Томаник, берегиня українського реєстрового козацтва, присягаю Господу, що буду вірною донькою матері України. Слава народу України, слава Богу і слава реєстровому козацтву. Увага! Унікальна подія! Сьогодні вперше в історії футболу гравця московського «Динамо» посвятили в реєстрові козаки. Як це відчуття козаче?
Ну, очень приятно было ощутить вот эту вот всю процедуру. Никогда до этого не видел. Было интересно и приятно. Вот. Надо, наверное, сначала осознать это до конца уже, но